У дитячій музичній школі Святогорська була проблема із забезпеченням тепла у приміщеннях. Ремонт у сторічній будівлі не робили більше 30 років. Старі вікна пропускали холод, тож, щоб діти не мерзли, доводилося готувати школу до приходу учнів з 6 ранку, розтоплюючи піч дровами.
Конечно, холодно, очень холодно. При том, что у нас тут два отопления работает, одно электро, один котел дровяной, конечно, прохладно. Если минус 35, то у нас на градуснике, вон там у нас градусник, бывает и плюс 5, и плюс 6. Мы приходим, рабочий день у нас начинается 6, полшестого утра. Приходим, растапливаем печку, начинаем. Сама лично дрова рубаю.
Не дочекавшись допомоги від місцевої влади, адміністрація школи вирішила звернутися до громадської організації «Дорога життя» та її голови Юрія Солода. І ось завдяки сприянню фонду у школі поміняють усі старі вікна. Директор школи вдячна. Тепер учні зможуть займатися в теплі, а батьки не будуть хвилюватися за здоров'я дітей.
А куда ни обращались, а никто не помог. А вот действительно первый раз увидела, что действительно слова не расходятся с делом. Приятно очень.